Пішло?
Так, ну, е, я вже записую. Е, по-перше, хочу тебе привітати і привітати, в принципі, Софію, вже е, тро- трьохразову рекордсменку Італії виходить.
Угу.
Е, лондонський марафон два двадцять три чотирнадцять. Вітаю тебе і дуже дякую, що приділила час, е, бо я розумію, скільки взагалі всього зараз у тебе. Але вітаю, коротше, тебе з цим е, просто філігранним результатом. Все, як я пам'ятаю, да, дуже класно вийшло.
Дякую.
Але давай трошечки відмотаємо назад, як взагалі після Кенії, як чемпіонат Європи, розкажи про цей період.
Ну, в принципі, після Кенії все пройшло гарно. Відбігла на сьомий день свій чемпіонат Європи. В принципі, теж результат дуже хороший, тому що траса, як знаєш, вона така була складнувата, і там горки, спуски, але ну, типу, після Кенії це було нормально е, долати ці горки і ці спуски. Тому була дуже задоволена результатом, і потім спокійно треба було просто закін- закінчити два тижні підготовки до марафону, тобто е, зробити грамотну роботу, е, відпочинок, е, харчування, е, робота, тренувальна, е, відновлення. Це все дуже зіграло свою роль. І, і потім їхати в Лондон і показувати на все, що, що здатна.
Скажи, будь ласка, по десятку ти казала, що побіжиш, ну так, як, як вийде? Як так вийшло, що по, по personal best ти пробігла, але ну, начебто не хотіла по ньому бігти?
Ну, в принципі, е, я була зовсім е, вільна головою і повністю всім. Я їхала на ту десятку без жодних там, е, е, знаєш, задуманих цілей, без просто вільна виступити якомога краще е, за збірну і показати хороший результат. І там як буде, так буде, тому що ну, після Кенії я абсолютно не, не, роб, не робили ми ніякого там, е, та, не відвантажувалися, тобто не, нічого такого не робили, не робили жодних підводок.
Ви продовжили просто тренуватися.
Е, і, тобто, ну, поїхала просто, щоб виступити і подивитися плюс-мінус взагалі, який в мене стан. Тому, в принципі, е, я почала зразу в групі, в групі сильній, е, зразу перші п'ять чоловік я встала в сильну групу, і в мене був мотив, поки біжиться, біжу, а там буде вже видно. Все-таки це десять кілометрів, це не марафон, тому можна і чуть-чуть ризикнути.
Так. От ти ще казала з приводу харчування, підготовки, як от ти спускаєшся в Кен-, з Кенії і е, от що з харчуванням в тебе взагалі відбувається? Чи, чи були проблеми після Кенії, тому що знаю, що можливо таке буде, коли приїжджаєш додому в Європу.
Ні, ні, слава Богу, проблем після Кенії в мене жодних не було. Е, зазвичай після Кенії в мене от іменно є проблеми, що я можу захворіти. Я єдине тільки цього боялася, тому що коли я бігла неапольську половинку, я за, за три дні, е, е, за три дні до, до старту я захворіла. Тобто я боялася тільки цього. Але я в Кенії, м, пропила оці, е, імуностимулятори, тому, слава Богу, перед, перед марафоном я не захворіла, в мене нічого такого не було. І на рахунок харчування, е, це чист, е, багато вуглеводів, тобто паста, білки, е,
Угу.
м, с-, легкі білки, тобто це курятина, це, м, це біле м'ясо, біле м'ясо, біла риба. А, а перед марафоном, тиждень перед, перед марафоном я взагалі відключаю там салати, тобто в мене все варене, е, в мене немає червоного м'яса, в мене немає червоної риби, от в мене іменно, е, біле м'ясо, м-, може бути біла риба, і це за три-за чотири дні до старту, і все, е, паста без нічого, без за-, всяких супер, супер, е, начинок, зажарок, і це білий рис з пармезаном, оливкова олія.
Угу.
І все.
Скажи, будь ласка, що...
Тобто в мене <laughs> чотири, чотири, чотири страви.
Угу. Поняв, ну це важко. Скажи, будь ласка, е, як взагалі тренування, от е, що відбувається з тренуваннями, коли ти спустилась в Кенію? Виходить, що десятка у тебе як таке, можна сказати, суперінтенсивне тренування. Що після десятки ти робила перед Лондоном? Чи вже взагалі не робила ніяких робіт?
І робила, робила. Я після десятки, тобто ми в неділю відстартували десятку, і я вже, е, в середу робила роботу. Е, по ідеї, я мала її робити в четвер, щоб трішки більше відпочити після десяти кілометрів, тому що, ну, це була така, е, достатньо, достатньо високе навантаження, і, в принципі, хоча б три дні, е, я мала дати організму відпочити, але оскільки там потім, е, ми подивилися погоду і дуже сильно вона мінялася, тому що там потім на четвер, п'ятницю передавали, п'ятницю вже було запізно робити роботу, тому треба було її зробити в четвер.
Угу.
А в четвер передавали дуже сильні вітри, дощі, тому ми її перенесли на середу. І у мене була робота ем, аеробіка, е, це було, це були п'ять кілометрів розминка, і там ж зразу два рази по три кілометри, відпочинок кілометр, і вроді три рази по двойці відпо-, через кілометр. Тобто це були шістнадцять кілометрів такий медіоваріатор, фальтрек.
Угу.
Е, тобто швидкі відрізки я бігла там по три двадцять п'ять, три двадцять п'ять і відпочинок, е, три сорок п'ять, три сорок.
Угу. Скажи ще, будь ласка, от е, Що змінюється? От ти приїжджаєш до Лондону в своєму статусі елітного атлета, як ти при-, прилетіла в Лондон? Як далі от процеси всі відбуваються? Що з тобою відбувається? Від організаторів, можливо, цікавить таке, такий момент, як воно взагалі, поселення в готель, номери, можливо, якісь там, е, задачі в тебе є, комусь щось розповісти, прес-конференції, може щось таке.
Ти розумієш, Лондон – це один з топових марафонів світу, і цього року він взагалі зібрав повністю всіх спортсменів, всіх топових атлетів, тому зустрічають прямо з літака, з виходу літака, забирають твої речі, твій багаж і відвозять тебе до самого готелю. І потім в готелі поселяють тебе в кімнату і, в принципі, робиш передстартову розминку там п'ятницю і вечеря, і вже потім в суботу ці технічний мітинг і розмова з менеджером, можливо, там розмова з спортсменами. Ну, в принципі, все так, знаєш, перед марафоном особливо метушні великої немає.
Мгм.
Тому
А за скільки днів ти приїхала в Лондон?
ми приїхали в п'ятницю вечором, були в готелі вже.
І як проходять ось твої, е, останні дні перед стартом, коли ти вже в готелі? Що ти, можливо, серіали дивишся або просто, не знаю, щось робиш?
Ну,
Що, як проходить от твій вечір?
субота чи п'ятниця, чи взагалі всі дні?
Ну, от, е, ці, ці декілька днів, да, да.
Ну, з п'ятниці по
Ну, б-, бажано вже, можна сказати, перед стартом, перед самим.
субота.
Субота, так.
Ну, субота – це ти просинає, просинаєшся там близько восьмої-дев'ятої години, йдеш, снідаєш, потім після сніданку бігаєш, сім-вісім кілометрів я зазвичай бігаю, плюс декілька прискорень. І потім відпочиваєш, обідаєш, після обіду цей технічний мітинг, який дуже обов'язково.
А що там відбувається? Сорі.
І потім, в принципі... Що?
А що там відбувається на цьому мітингу?
Е, розповідають, в якій годині виїжджає автобус на старт, де буде стояти твоя бутилочка, коли треба здати харчування, е, з якої сторони будуть розміщені столи, на якому кілометрі. Тобто повністю все, що треба тобі знати для, для організації твого марафону. Пейсмейкери, в яких групах будуть на пейсмейкери, скільки їх буде, які групи взагалі будуть. Тобто це, це всі дуже важливі речі, які треба знати топовому атлету.
Скажи, будь ласка, я знаю, що так за декілька днів або за день, да, бутилочки ці забирають. Чи не боїшся ти, що от я знаю ситуацію з одним атлетом, що втратили ці бутилочки і на старті не було у нього? І чи є якісь запасні варіанти на в случай такого моменту взагалі, чи ні?
Знаєш, я пробігла шість марафонів, і в мене такого ніколи не було.
Угу.
Але запасні старти, мабуть, на, або ти не побачив свою бутилочку, або ти її втратив під, під час бігу, або тобі десь її, не знаю, атлети, можливо, знаєш, перевернули, чи як, чи ти десь не, не встиг її взяти. Запасний варіант є вода. І тобто, і ти знаєш, якщо є во-, є вода, і потім на наступному пункті ти візьмеш свою бутилочку.
Угу.
Ну, тобто, е, організатори беруть відповідальність за те, що твоє харчування повинно бути обов'язково на столі під час бігу. Тому я пробігла шість марафонів, в мене іменно з ха-, моїм харчуванням такого ніколи не було. Ніхто не втрачав мої бутилочки, все було як, е, як організовано.
Так, і е, закінчимо з е, вечором напередодні старту. Що робиш? Чи, знаєш, може там ні, ні з ким не розмовляєш або навпаки з кимось розмовляєш? Як відволікаєшся?
Ну, е, з-, м, самий найкращий варіант, якщо, е, в суботу перед стартом, е, пообідати, е, поспати дві години і піти на технічний мітинг. Але, ну, м, важко перед, розумієш, дуже багато думок, там невеликий мандраж перед стартом. Тому я, в принципі, подивилась трішки Нетфліксу, можливо, там трішки, е, погортала стрічку в Інстаграмі і, в принципі, м, зустрілася з друзями-італійцями, які також були в Лон-, в Лондоні, прийшли в готель привітатися. Тому все дуже спокійно, без великого, без великих, без великого адреналіну, на максимальному, на максимальному спокої.
Скажи, будь ласка, е, враховуючи твій досвід, чи Лондон відрізнявся від е, інших е, марафонів, наприклад, організацією, такі якісь моменти, які ти для себе пі- підчерпнула?
Ну, для мене, мабуть, це те, що тебе, м, зустрічають прямо з виходу з літака. Ти виходиш і тебе зустрічають іменно і цей момент. А так, в принципі, на всіх марафонах, що я була, все, все, і все інше одинаково.
Ну, давай вже про сам старт. Знаю, що з погодою. По-перше, це старт, коли тільки жінки стартують, правильно я понім- розумію?
Е, Жінки, м, ми стартували в дев'ять нуль п'ять і чоловіки стартували в дев'ять тридцять п'ять. Тобто і всі решта, е, аматори потім після чоловіків. Тобто с-, тільки ц-, стартує іменно жінки спочатку і потім там, де вже далі.
Угу. І скажи, будь ласка,
Чоловіки-аматори, щоб потім воно не пересікнулося.
про твій план на забіг і як він ск- як взагалі склався забіг. Знаю, що було спекотно, можливо, щось не вийшло, а щось вийшло, щось, якісь, може, моменти такі.
Так, е, Лондон мене цього року дуже сильно здивував своєю спекою, тому що, ну, зазвичай в цьому місті завжди, як не дощ, то похмуро, холодно. Пос-, я пам'ятаю, два роки назад ми, хо-, була ужасна холодіна, ну, типу, ми вдівалися, падав дощ під час старту.
Угу.
М, цього року було спекотно, було шістдесят відсотків вологості, і треба було це все дуже брати до уваги і дуже контролювати.
Тому е, під час дистанції так, було, було спекотно. Е, єдине, що треба робити в такому випадку, е, пити е, обов'язково. Е, у мене є своє спортивне харчування, і ми маємо іменно свою дозіровку, дозування, свою дозування, скільки я маю пити кожних п'ять кілометрів. Тобто у мене двісті міліграм води, змішаної з гелем. І я ці двісті міліграм повинна обов'язково пити з самого початку до самого кінця, щоб потім не попадати в кризис. Е, тому е, моє завдання було м, брати своє харчування і випивати повністю ці двісті міліграм, які були. З, з п'ятого по, по тридцять п'ятий кілометр. Я вже на сороковому не брала нічого. Е, щоб не, не попасти в кризу, щоб потім, ну, під час, щоб жара настільки тобі не далася, не далася, не, не вплинула на, на твій результат. Е, на рахунок бігу і, і самої розкладки, яка сталася під час марафону, я, звичайно, хотіла старт, першу половинку пробігти значно швидше, тому що ми, ті ж, хто біг лондонський марафон або плюс-мінус бачив трасу, перша половинка, вона набагато можна її набагато швидше бігти з мінімальними, з меншими зусиллями в порівнянні з другою половинкою. Тому я надіялася почина, починати половинку хоча б одна одинадцять п'ятнадцять, щоб потім мати трішки запасу на, на фініш, тому що фініш там потім є багато підйомів, поворотів, останні два кілометри там підйом. Тому я хотіла починати як, хоча б як два роки тому, коли я почала першу половинку на одинадцять п'ятнадцять. Цього року так не вийшло, ми почали на одинадцять сорок, і я взагалі не розуміла свої відчуття, тому що ну, на, на цей час я м, витрачала багато зусиль, тобто я не почувала себе вільною, знаєш, коли ти, типу, ну, біжиш марафон, там першу половинку ти біжиш і не знаю, взагалі нічого не відчуваєш, тобі класно біжиться, там потім починаєш працювати останні десять кілометрів. Цього року так не було. Я не знаю, що це повпливало, можливо, іменно погода, вологість, тому що мені важко дихалося. Я, ну, я не відчувала такої, не знаю, я не відчувала своїх ніг, не відчувала свого, свого організму так, як я би хотіла його відчувати, тому воно мене трішки лякало, оця вся ситуація. І почали ми половинку достатньо повільно. Тому я вже навіть не думала там ні за які рекорди, я вже думала, ладно, ну, хоча б добігти марафон плюс-мінус нормальним результатом. І, і в принципі, потім якось після половинки ми, я якось переключилася і якось почала бігти. Мені, ну, що три двадцять, з три, з трьох двадцяти п'яти, двадцять чотири я почала бігти по три двадцять, і, в принципі, якось потім ноги почали включатися і е,
Угу.
м, змогла, е, витримувати цей, цей темп. І єдине завдання в мене було тримати темп три двадцять один, три двадцять три. І потім вже останні, мабуть, п'ять кілометрів я зрозуміла, що я все-таки можу бігти по рекорду Італії, можу навіть його бити. Тому потім я старалася, я взагалі старалася на тридцять дев'ятому кілометрі переключитися, бігти по три п'ятнадцять. Я переключалася, але мене іменно, м, в мене такі були, знаєш, перед судороги, судорогові відчуття. Мене от іменно хватало вже гумі, гуміковий м'яз.
Угу.
Я вже така думаю, ні, краще вже там добігти по три двадцять три, ніякі переключання, щоб потім, тому що ми прекрасно знаємо, що на марафоні тебе щось може зловити навіть на, за останні вісімсот метрів, і ти потім будеш просто догрібати. Тому я вже, я вже, я не знаю, як спортсмени переключаються, там роблять такі спринти, я не знаю, Хасан на Олімпійських іграх п'ятсот метрів пробігла там за одну, скільки там, одну чотирнадцять.
Угу. Так, так.
Тому я не знаю, як вони переключаються на ті спринти. Я от коли, коли я переключ-, коли стараюся переключитись на трішки швидший рі-, ритм, мене зразу постійно щось, м, даю, ну, мої м'язи, тому що вони вже втомлені після сорок кілометрів. Вони мені зразу дають такі сигнальчики, краще цього не роби, тому що, ну, може бути, може закінчитись дуже погано.
Угу.
Тому, в принципі, м, старалася тримати свій ритм до кінця і прям вбігла в цей рекорд на дві секунди, покращивши його.
Да, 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 да. Ска- Скажи ще, будь ласка, сама бігла чи була компанія бігти до якогось кілометру?
Ні, компанії не було. Мені пощастило з дівчинкою-пейсмейкером, яка була до двадцять дев'ятого кілометру зі мною. Потім вона вже там почала мені трошки збивати темп, я вже сказала, я вже сама добіжу.
А що за пейсмейкер? Саме твій чи як е, пейс- пейсмейкер на якийсь час?
Тому так, е, у нас були три групи з пейсмейкерами. Е, кожна група, мені здається, мала по два пейсмейкера. Це були жінки, звичайно, не чоловіки, тому що це тільки жіночий забіг.
Угу.
Е, кожна, е, кожна група мала по два пейсмейкери. Там перша група мала на одну, на одну, одну сім, мені здається, одну сім двадцять половинку пробігти.
Угу.
Друга група мала одну на, е, на кінцевий результат два вісімнадцять, два дев'ятнадцять. І третя група це була, це бу-, це була група на два двадцять три, два двадцять чотири.
А скажи, будь ласка, як їх замовляють? Чому саме ці цифри, наприклад, замовляють пейсмейкерів?
Е, тому що, ну, е, є мітинги, проводяться мітинги, е, з менеджерами, е, і тому менеджери плюс-мінус, е, менеджери спілкуються зі своїми атлетами і плюс-мінус знають, на які, на які атлети їм говорять, який результат вони хочуть показати, і так організовуються пе-, пейсмейкери.
Цікаво.
І групи.
А по пунктам харчування все добре? Всюди по- попила? Все нормально було?
Обов'язково все було добре, слідкувала за столами, брала свою бутилочку, пила все до кінця, як має бути, тільки на сороковому кілометрі вже не взяла, думаю, там вже два кілометри, я якось добіжу без, без харчування свого. Тому на рахунок цього я така дуже серйозно с-, відношуся до, до цього, тому що це також дуже важливо.
Скажи, будь ласка, що з ногою? Як так вийшло?
<laughs> Я, давай зробимо так, це, це на щастя, <laughs> я говорю, це на щастя.
Ага.
Ну, що з ногою? Ну, це ноги, тра-, пальці, ноги травмовані після Кенії, після оцих всіх, е, е, спусків, е, камінь, оцього всього. М, ну, травмовані, вділа кросовки і потім вже на тридцятому кілометрі відчувала трішки пальці, що, ну, відчувала, що, знаєш, пульсують.
Угу.
Але ти біжиш на концентрації, тобто тобі там все одно, що там, ну, що там в тебе там відбувається з тим пальцем, ти біжиш чуть-чуть, відчуваєш, але ти прям не відчуваєш такого болю, тому вже там я прям не, я, я його чуть відчувала, він мені пульсував, але я вже там, ну, не зациклювалась над тим. Тому, слава Богу, не, не дав, не дало мені це вел-, великих проблем. Тому я так це іронічно, іронічно до цього відношуся і говорю, це на щастя. Тут італійці прикалуються з мене і кажуть, рекорд, е, як він там политий, обли-, облитий кров'ю.
Угу. Так, так, так.
<laughs> Я кажу, ну так. В прямому переносному слові цьому, сенсі цього слова.
Скажи, будь ласка, це було сильно, я бачив на фотки. Скажи, будь ласка, е, результати, як під... через скільки ти дізналася, що ти побила рекорд точно? Я ж не думаю, що прям відразу. Якось через скільки ти...
Ні-ні, я дивилась на табло. Я коли фінішувала, я дивилась на табло.
Угу. Ага.
Я вже, я прям там, <laughs> як спринтери, знаєш, <laughs> фінішувала.
Угу.
Ні, в принципі, я, я бачила по таблу, останні там сто метрів ти бачиш цифри.
Ну, дві...
І, і ти прям біжиш і, м, ну, типу, плюс-мінус орієнтуєшся. І я там думала, десь там буде два двадцять три десять, два двадцять три дванадцять, ну, вийшло два двадцять три чотирнадцять.
Угу. Тобто на, ти на, на якому кілометрі з- ти в другій половині зрозуміла, що ти зможеш все-таки побігти на рекорд, правильно?
Ну, я зрозуміла там останні, мабуть, останні п'ять кілометрів.
Угу.
Якщо, якщо я, ну, я собі так, типу, подумала, якщо я буду той, такий ритм вже тримати, я от біжу по, по, по рекорду. Якщо що, все буде добре, не буде там ніяких неприємностей в кінці, я, я можу бігти, ну, я можу побити на-, мі-, національний рекорд, який до того ж вже ж належав мені.
Скажи, будь ласка, ще, а, коли дізналася, от, що ти перша серед, е, серед е, жінок, е, які є європейками, правильно ж я кажу, да? От е, є, які, да.
Ну, а та Сіфан Хасан, вона європейка також.
Ну так, так, так. В принципі, вона та європейка, але ми ж повинні якби розуміти, да, з- е, її національне коріння, і це теж е, доволі сильно впливає. Так, якщо об'єктивно казати, то ти якби перша.
Мгм.
І які взагалі відчуття бути з такої компанії першою?
Е, ну, в принципі, коли я фінішувала, чесно, я не думала, що я в сімерці. Я думала, я десь одинадцята, дванадцята, тому що, ну, не знала. І потім мені кажуть, ні, ти сьома. І перша з європейців. Я кажу, як сьома? Кажу, та ти сьома, ну, типу, гарно, ну, класно, м, приємно було, приємне відчуття, тобто класно бути в топ сім в Лондоні.
Угу.
Ну,
Я б тебе ще спросив, що означає бути рекордсменкою своєї країни, але ти вже втретє рекордсменка, і я спитаю по-іншому, чи змінилось відчуття, чи, чи звикла, чи як вперше в тебе зараз все?
ну, о, що означає бути рекордсменкою? Ну, в принципі, ти, в мене немає такого відчуття, там, о, ти там рекордсменка. В принципі, я зробила свою роботу, і іменно ця робота, яку я виконала, вона мені подякувала на фінішній прямій. Тобто, це ж не, не вс-, м, ну, тобто, відчуття, е, відчуття вільності, е, свободи і відчуття того, що, ну, твоя робота принесла тобі плоди. От іменно це. А там, що я рекордсменка, ну, щоб, м, щоб бути на, знову рекордсменкою, треба знову проробити цю шалену роботу. Тобто ти ж не будеш просто рекордсменкою, так і все.
Це, звичайно, так. Е, таке ще питання, чи є якісь от такі найнеочікуваніші привітання, які в тебе тобі здивували, я не знаю, як взагалі це відбувається, що відбувається з телефоном твоїм там, наприклад? Тренеру, а, ви ж з тренером були разом, правильно? Я хотів спитати, чи зразу ти набрала тренеру?
Ні, ну тренер ж був на фініші, він, він бідний там пережив теж, дай Боже, тому що ж він слідкував кожні п'ять кілометрів, він також знав, що, ну, що по-, друга половинка в Лондоні набагато важча в порівнянні з першою, і тому він сам не очікував, тому що всі прогнози, коли ти, мабуть, може, якщо ти дивився трансляцію, там були прогнози заключні, що, в принципі, м-, мій результат два двадцять чотири кінцевий, два двадцять три сорок.
Так, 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 я згадав.
Тобто він не показував, е, прогнози не показували взагалі, що я там пробіжу два двадцять три чотирнадцять. І тренер, він такий, е, дуже емоційний, він прям і розплакався на фініші. Е, ну, от такий він був на емоціях, е, тому він дуже сильно хвилюється, переживає за мене, тому він був дуже щасливий. І, ну, я, я рада, що, що я можу йому дарувати такі от іменно моменти, які йому запам'ятаються на все життя.
Да, це, це дуже круто. Ну, розкажи, які далі плани, майбутні, можливо, якісь є в тебе вже? Чи зараз тільки відпочивати?
Зараз відпочинок, і потім подивимося, мабуть, літом стартану, вийду трішки на доріжку, вдіну шиповки і, мабуть, пробіжу якісь п'ять тисяч, п'ять тисяч, десять тисяч метрів на доріжці, і, можливо, щось таке коротше, п'ять-десять кілометрів на шосе. І там будемо вже планувати на осінь майбутній marathon, взагалі не знаю, який, але, в принципі, планується, можливо, жовтень, листопад. На чемпіонат світу я сказала, що я пропускаю, тому що м- я хочу трішки відпочити, і літня, літній, літня підготовка дуже-дуже виснажує. Тому якби я погодилась на чемпіонат світу зараз в вересні, коли буде, то мені треба було б через деякий час, короткий деякий час, починати знову марафонську підготовку. До цього я ще не готова. Тому ось так. М-м, поки е, конкретних стартів у мене немає, але, в принципі, я думаю, е, з часом програма, програм, програму ми організуємо.
Угу. А де відпустку проведеш?
Е, в Будапешті. В Будапешті.
І ще е, забув спитати про, може, якісь є афтерпаті після Лондону для всіх, чи як це взагалі відбувається?
До речі, так, Лондон на рахунок цього також відрізняється з іншими марафонами. Була дуже, дуже красива вечеря з, з вином, з офіціантами, з меню, тобто всі красиво одягнені, гарно. Ну, тобто гарна, красива вечеря після марафону.
Розкажи якусь історію там за, за кулісся, може, про, про, про когось, хтось там смішний або якась гарна ситуація така.
Ну, в принципі, не знаю, немає такого, щоб хтось там напився чи, чи щось там виробляв.
Немає, да? Ні.
Немає.
Ну цей же, е, як його німець, який в Кенії був, е, як його прізвище я забув.
Тедес.
Да, е, не, цей, який, е, ну, як афроамериканець виглядає, виглядає, да?
Теде, Тадес, Тадес.
Ну він же такий, такий дуже стильний хлопець.
Абрам Таде, Абрам Тадес.
А, це він начебто, чи ні? Це як його, блін, який дуже стильний, завжди там в Кенії приходив.
Абрам Тедес.
А, це він, да, і що він, він, да?
Це він, так.
Він красивий, дуже сильно гарно вдягається.
Ні, нічого, він, він дуже хороша, привітна людина, тобто, в принципі, він завжди на своєму стилі, тому
Ну що, це круто, я тебе вітаю, не буду дуже сильно затримувати тебе. Дякую тобі, це ще раз дякую, що взагалі погодилась, вітаю тебе. Ти, я бачив всю твою цю роботу, яка була зроблена, і ну, іншого результату я, в принципі, не очікував від тебе.
дякую, дякую.